Ще раз доброго дня, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ, я її ведучий Олег Коляда. Наступний гість нашої програми, керівник проекту Майдан ТБ Валентин Щербачов. Доброго дня, Валентин Васильович.
Вітаю, вітаю, Олег, вітаю всіх глядачів.
Ну, да. Розпочнемо від сумного, від того, що наразі відбувається
Так, одержали ми всі засоби масової інформації державні, удар нижче пояса, все ж таки у нас спортивна термінологія тут як ніяк підходить. І ви знаєте, Олег, оці перші виступаючі наші гості наші, дуже влучно, от Андрій зараз просто прекрасно сказав про сепаратизм, а ми, знищуючи державні засоби масової інформації, якраз і підливаємо туди, так ви що, ще як сприяємо, вже в Кремлі будуть торжествувати, це чергова перемога.
гості. Сприяємо цьому,
Вони завдяки своїм засобам масової інформації, потужним, розвиненим і регіональним, зокрема, вони весь російський народ зомбований і знають тільки те, що дає Росія і за межі своєї країни.
що державним
А у нас те, що є, не дуже сильне, але треба було б модернізувати і проводити в життя, ну, на догоду, знов-таки, хороші ідеї. Це просто підлий такий удар, ви знаєте, і це зрада інтересів держави, під суспільне телебачення переробити державні.
державній телекомпанії
І 100% акцій, акціонерне товариство, ми вже потерпаємо 25-й рік від всяких акціонерних товариств, навіть державних, і тут в цьому зробити таку реформу, суспільного телебачення не буде, тому що воно буде державним, 100% акцій держави. Потім суспільне треба робити так, щоб воно незалежне було від держави. А державні засоби, що ж держава матиме? Що матиме президент, прем'єр-міністр, матиме кабінет міністрів, матиме Верховна Рада? Що? Як вона свою позицію зможе тоді висловити?
доносити
Ні, так вона і буде доносити. Просто десь є бухгалтер-монополіст, який підрахував, що за рахунок цих засобів масової інформації, це ж в центрах міст всі радіо, теле, компанії.
території,
Ось це історична будівля Хрещатик 26, яка належить радіокомпанії, і тому, національній радіокомпанії, українському радіо, і тому її треба загарбати. Ну, а так не могли ніяк. Вони не комунальна влада.
знайшли можливість собі.
Знайшли, це, розумієте, все це має фінансове підґрунтя. І зараз просто під час війни, коли роздмухується, ось сказав Андрій перед цим, сепаратизм на Заході, знищити там регіональне мовлення. Ви розумієте, що це таке в західних регіонах прибрати місцеві телерадіокомпанії державні?
Ну так, да, зразу буде.
Ні, мабуть, що розуміння, а можливо, це і змова якась.
Можливо, це якраз і задум був.
Це якраз так воно і є. Ви знаєте, економія, якщо про це йдеться, вона ніяка, вона мінусова буде.
Втрати від того, що безробітними люди будуть кваліфіковані фахівці, яких треба виховувати роками. Від того, що держава, матеріальний цей ресурс, його треба все ж таки модернізувати і щось вкладати. Ну, дуже, дуже шкідливо.
Я так розумію, Валентин Васильович, що в держави вже залишилися за бортом всі інші питання, і ми зараз плануємо, що так, ну давайте ще
О! Реформи які мають бути? Економіка, житлово-комунальне господарство, Національний банк, війна йде, військові відомства. Оце головні реформи, які вимагають від нас, корумпованої держави, вимагають наші партнери, які, ну, хто нам принесе гроші? З таким настроєм, як то кажуть в анекдоті, слона ми не продамо, ми нікому не потрібні.
Ніхто. Ну, да.
Так ми ще й знищуємо те, що дає змогу інформувати громадськість не лише в Україні, а й всюди.
Громадян,
Так що, ви знаєте, такі кроки незрозумілі. Зрозуміло, що від безпорадності, некваліфікованості і непрофесіоналізму деякі люди втюрюють нам реформи. Це вже камуфляж. Камуфляж і всюди розберуться, як розібралися з Міністерством пропаганди, в усьому світі всі це зрозуміють. Якщо це не розуміють можновладці, то, ви знаєте, я можу гарантувати і заворушення, і люди будуть виходити, масові мітинги.
ну, масові мітинги, тому що це десятки тисяч,
Це ж найдоступніші, десятки тисяч людей, найдоступніші засоби масової інформації.
да, на вулицю.
Хто буде диктувати тепер політику? Канали пана Ахметова і Фірташа? Так, приватні, потужні, фінансовані добре. А державного не буде і суспільно не зроблять. Судячи з того, які кроки робляться там десь громадське радіо, все-таки, це дуже і дуже ще не кваліфіковано. Потрібна допомога в цьому, так і саме державне телебачення може допомогти, і кадрами, і всім. Але треба формувати, як в усіх цивілізованих країнах, справді суспільне телебачення. Ми цього хочемо, воно потрібне, але не таким чином.
Да.
Воно наше ж державне, не державне міняти, але з державного потім хтось матиме зиск.
Можна забрати.
Ну, знаєте, це нелогічно і знов-таки це тхне зрадою під час війни.
Ну, якщо ми візьмемо трохи історію організації діяльності телебачення в Європі, куди ми хочемо дуже йти, то ми ж бачимо про те, що там поряд з державними телеканалами, які існують, і в них абсолютно та ж сама соціальна захищеність, гарні зарплатні, існує суспільне телебачення, яке існує за кошти самих громадян, які самі вибирають, що ми платимо, ми вибираємо за це.
Так суспільство має змогу управляти цією.
А тут
А тут яке суспільство? Хто сюди пустить державну акціонерну компанію, запустить хоч щось суспільне, як то кажуть. Ну, це незрозуміло фахівцям, а те, що це робили не професіонали, а люди, які от зараз дуже багато до влади прийшло людей, чесно кажучи, Перш за все, вчорашніх, нелюстрованих. По-друге, людей, які завжди свої власні інтереси ставили і ставлять, і будуть ставити попереду державних. Таким людям не місце у владі. І вони якраз зрозуміло, що це хороший ласий шматочок. Його треба відкусити, а там як воно буде? Ну як це так?
Да. Ну, скажуть, що не справились, як варіант.
Ну один канал буде монополіст і радіо, і телебачення, так зване суспільне, так зване, тому що суспільного у нас не буде. Ну і що буде? Коли зараз хоч щось, якийсь контент є. А як наповнити змістом, мовленням те, що буде зібрано з миру по ниточці і даватиме комусь зиск.
Ну, я так розумію, що тут ще потрібно розглядати більш широко питання. Ми всі бачимо негативну реакцію на Міністерство інформації, яке Юрій Стець очолює.
Одразу,
Відразу спільнота підняла шум, тому що що це таке за міністерство, коли в країні війна, коштів не вистачає на інші більш необхідні галузі. І тут створюється знову якийсь монстр, який буде отримувати великий бюджет фінансування. Юрій Стець сказав про те, що це виключно на час ведення війни. Ну, шановні, що це за створення тимчасових структур?
ну, війна йде, війна у нас, до речі, це щойно от військовий фахівець сказав, боєць справжній, що тут незрозуміло, скільки вона ще триватиме. І от ми іще підкидаємо, так би мовити,
Да, нашу.
в це багаття ми підкидаємо дров. Радіють, звичайно, пропагандисти Кремля, тому що немає опору і так, а його взагалі не буде. Ну, у нас інформація має бути от щодо Міністерства інформації, а в засоби масової інформації СБУ, потім Міністерство закордонних справ. У нас немає інформаторів таких потужних, як посли в Британії, в Німеччині, досі ще немає.
Да,
Про що ми говоримо? І немає, знову таки підкреслюю, тих реформ в економіці, яких чекають від нас. А ми вже робимо реформи в галузі спорту, скажімо. Добре, що знайшлося все ж таки, знайшовся здоровий глузд, і Міністерство спорту і молоді не знищили. І тепер ми в галузі масових засобів масової інформації робимо реформи, криваві реформи, які аж ніяк не підмінять ті, яких від нас вимагають.
необхідні, да.
А їх не робиться.
Ну, до речі, Валентин Васильович, вчора міністр економіки, вона <clears throat> озвучила, ну, я так розумію, своє бачення як міністра про те, що країна буде жити за рахунок запозичень. Ну, вибачте, тоді навіщо нам міністр економіки, яка просто буде перепозичати і віддавати, і залишати собі бюджет на діяльність?
Позичати. Ну, будемо сподіватися, що людина не попрацювала, все-таки вона має високу освіту.
Ну, можливо,
І я думаю, що як менеджер вона вже розуміє, що будуть запозичення і будуть інвестиції. Ну, Де треба дати, уряд з'явився, в уряді не всі, так би мовити, під сумнівом персоналі, хоча
Ну, великі запитання є, Валентин Васильович, до цих особистостей
<laughs> є велике запитання, але уряду, ну, війна, і треба дати попрацювати, і якийсь спокій потрібен. Але от такі реформи, які ми бачимо, це от одним розчерком пера вже урядові вказівки підписані, і якщо це запуститься, то ця машина буде перемеле вже дуже багато людських доль, знищить систему засобів масової інформації державних.
державної.
Ну, а, вибачте мене, до чого ми прийдемо тоді?
Ну, сподіваємось про те, що Верховна Рада, яка вже нарешті запрацювала, більш потужно вже визначилися з керівництвом комітетів. І я знаю, що вже певні депутати обрали собі місце роботи в комітетах. Можливо, вони все-таки почують.
Ні, я знаю, що деякі депутати, от дійсно, там все ж таки прошарок тонкий, але є розумних і чесних, і відвертих людей, патріотів. Уже ми з ними спілкувалися, вони будуть проти. Але ви ж бачите, як в Верховній Раді все ж таки не все так, як декларувалося, робиться.
Ну так,
Тому і громадськість піднімається, вже ми знаємо про це. Ну не треба це робити під час війни. І не хочеться вдаватися до крайніх заходів. Хоча до нас вже приєднується дуже багато таких організацій, які готові робити певні дуже, дуже серйозні і радикальні кроки.
радикальні.
Ну от, це знов-таки збуджує громадськість нашу.
Ну і знову ж таки повторюся про те, що в часи війни, ну, не варто знову ж таки створювати інформацію, яка більше корисна для загарбників, а не для самої країни.
Звичайно, на що ми іще для програшу робимо?
Ну так.
Треба, як і в інших галузях, все ж таки іноді радяться з фахівцями. Тут ніхто не радився. Були юристи, були економісти, були, і ще раз називаю це, некваліфіковані бухгалтери, які рахують перш за все своє, а потім уже державне.
Просто.
Знов таки, комусь потрібні посади, комусь треба своїх людей влаштувати.
Ну так, да, скоріше за все, що це буде перезавантаження.
І є підозри на певних людей, і ми вже знаємо, хто це. Так що і вони проявляться. Але так не можна, це державна справа, державної ваги. Не можна топтатися по долях мільйонів людей, відбирати у них найдоступніше, ну і робити реформи, починати реформи з таких речей, які під час війни робити просто неможливо. І це знов-таки слово «зрада» от прозвучало, нехай воно третє прозвучить, це зрада національних інтересів.
Ну так. Да.
Наші, до речі, фахівці, експерти, які тут, вони якраз ставили перш за все ту інформаційну безпеку, яка держава має забезпечувати. А наразі ми бачимо, що це йде виключно у розрізі нанесення, ну, шкоди.
Підриває, підриває і підриває під час війни. Так що треба все ж таки, мухи і котлети мають бути окремо. І якщо ми щось хочемо зробити хороше для держави, а зараз це конче потрібно, робити рішучі кроки для розбудови України.
Ну, так.
Так ми не розбудовуємо, ми ламаємо. І це дуже-дуже бентежить. Не хочеться, я думаю, що здоровий глузд має перемогти, а на цьому майданчику будуть люди, які, якщо хтось не розуміє, будуть доводити правоту наших от посилів.
І надалі. Ну, і не тільки наших, я впевнений, що нас підтримує і переважна більшість громадян, і глядачів
Маємо вже відгуки, я вам скажу, ще до того, до ефіру. Так що
про те, що зараз дійсно йдуть, ну, небезпечні кроки, які не йдуть в розрізі позитиву. Валентин Васильович, дуже дякую за дуже серйозну оперативну інформацію відносно того, що
тут вона має дійти до широких мас і не лише до наших колег, журналістів.
дуже, ну, і сподіваємось про те, що все-таки держава зрозуміє і підтримає ініціативу фахівців, глядачів про те, що потрібно зберігати, а не ламати.
І ми готові формувати суспільне телебачення, допомагати в цьому, але це ж треба робити не так по-вар'ятськи.
В цьому допомагати. Ну, сподіваємось на те, що наступний тиждень принесе нам можливість знову ж таки доносити до вас, шановні глядачі, ту оперативну і об'єктивну інформацію, якою славиться Майдан ТБ, і ми їх ведучі. Сподіваємось на те, що все-таки держава зрозуміє небезпечні кроки, які йдуть наразі і від урядовців, і від Верховної Ради, і зможе все-таки навести лад в тій інформаційній сфері, яка край потребує уваги, але не шляхом ламання. Залишайтеся з нами. Майдан ТБ з вами і до наступного тижня. Щасти!